Виконання українського народного руху "Вірьовочка". 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Вихідне положення, третя позиція ніг, руки на талії, препарасьон 5, перша позиція, 6, друга позиція, 7, перша позиція рук, 8. Заводимо руки на талію, демі-пліє. На і робимо невеликий підскок вперед на лівій нозі, праву ногу виводимо у сюрліку де п'є попереду. І на раз виводимо праву ногу назад, бачите, вивели її назад і опускаємо в п'яту позицію вже в демі-пліє, права нога позаду, ліва попереду. На і робимо підскок на правій нозі, ліву ногу виводимо у сюрліку де п'є. На два виводимо ліву ногу назад, ставимо на підлогу, п'ята позиція ніг, права нога попереду. Зверніть увагу те, що при виконанні підскока наша задача підслизнути трошки вперед. Якщо боком встанемо, це буде добре видно. І раз, і два, і три, і чотири. І наша задача весь час бути у демі-пліє, тобто в півприсяді, і виконувати стрибок саме тільки ногами. Голова в нас залишається непохитною і корпус. Під час виконання руху наша задача слідкувати за положенням сюрліку де п'є попереду. Наша задача не підіймати його високо, воно чітко в нас знаходиться саме попереду, коліно в сторону, демі-пліє, і виводимо його назад. Ми трошки підіймаємо голіностоп правої ноги натягнутий, вивели назад, опустили через носочок на підлогу. Знову вивели ліву ногу, перевели назад, опустили. Зверніть увагу те, що якщо ми будемо виконувати переводження ноги назад без стрибка, то ми будемо відходити назад. Тобто і раз, і два, і три, і чотири. Наша ж задача залишатися на місці і виконувати оцей невеликий підскок вперед.
І раз, і два, і три, і чотири. Корпус не нахиляємо вперед, не нахиляємо назад. Він чітко рівно. В півприсід, лікті в сторону. Під час виконання головне не втратити рівновагу і не підіймати сильно високо коліно.